Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу, так я собі. Угу. Так, ну дивіться, тут взагалі брехлива інформація, яка вас дуже налякає. Будьте готові. Вона може для когось з вас стосуватись і певного шляху, коли вам треба кудись їхати, або про когось ви будете знати, чути, що людина десь їде. І давайте вточнювати. Вона якась дурна, ця інформація. Вона, знаєте, ніби вас хочуть от просто як обманюють, як за носа водять. По блазню, ну, це просто, це якась неправда. І це може від дурнуватих сусідів йти. Дійсно, тут як і псо якесь будуть розганяти. З метою, щоб налякати, щоб дуже-дуже налякати, але це щось, знаєте, ну, багато хто з вас одразу зрозуміють, чого воно стосується. Тут навіть емоцій великих не викликає. Тож будьте готові і будьте дуже уважні до такого, і ми ж все знаємо. Вже чули не один раз, ну, знов послухаємо. Ну, то й що? Давайте побачимо сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Так, ну не всім зараз підійде, але ж ну, показано, я озвучу, а розумійте для себе, що якщо карти саме на цю ситуацію звертають увагу, то просто і ви зверніть увагу, з ким це зараз буде резонувати. Бо, дивіться, тут може бути як новий початок. Ситуація пов'язана з, знаєте, от коли просто легкі якісь відносини, легкі якісь, ну, легке спілкування з людиною, яка час від часу з'являється от у вашому просторі, від якої, знаєте, от нема великих очікувань насправді, бо, ну, як знаєте, от коли розумієте одразу, ну, що ця людина може мені дати. Але від людини тут буде натяк на, ну, скажімо, на якийсь інтим, який насправді, ну, може, це не перший натяк, а може, колись щось було і людина хоче повторити. Воно не виглядає як щось таке, що до чогось може призвести в майбутньому. Це просто, от, знаєте, як, наприклад, вечірка, яка може закінчитись інтимом. Ну, просто от хильнули зайвого, і так може закінчитись. Нікого не навчаю, в жодному разі, всі дорослі люди, ви знаєте, що з таким робити. І просто от тут просто попередження, що це не буде щось там, ну, це не буде якось інакше виглядати. Це таке, що взагалі ви вже знаєте. Ну, воно не дасть нових емоцій, а просто от якщо вам треба фізичні вправи, то матимете можливість. Робота. Давайте дивитись. Ой, вибачте. Ну, вона не перевернулась, тож йде в колоду. До чого вам готуватись у вашій роботі? Оця перевернулась, лишаємо її. Ага. Десь щось захистити, от десь якісь документи зробити, які там треба вам зробити. Якісь взагалі як ситуацію розвинете трошки. Наприклад, якась ситуація, яка може вам була незрозуміла, або стикнетесь з якоюсь ситуацією, в якій чи ви, чи хтось, з ким ви спілкуєтесь, не дуже розуміє, ну, от, до чого може призвести і взагалі там, до чого там просуватись далі. Ви можете роз'яснювати таку ситуацію, але це виглядає таким чином, що воно не буде, знаєте, в рамках одного дня. Це якась Сама по собі ситуація, яка буде от на протязі, ну, скажімо, для когось на протязі тижня відтворюватись, для когось навіть до року. Тобто це можуть бути повернення в ситуацію, коли, знаєте, нібито казали, балакали, а давайте згадаємо знову, а давайте знову будемо розбиратись. Для когось це може бути ситуація, в якій ви вже захищали от свої якісь розуміння по ситуації, і знову вона виникне, бо люди, ну, жодних висновків тоді не зробили, і тепер треба буде знов починати пояснювати, розбиратись, якісь там, знаєте, між людьми уточнення проголошувати. Будьте готові. День непоганий, сил вам вистачить, і просто от зробіть так, як слід, бо потім будете радіти. Далі бачимо інколи такі ситуації, що їх треба прийняти в ваше життя. І от що саме, і до цього теж треба готуватись. Ой, ну тут емоції, тут можете так з кимсь сперечатись, і це або з вашої сім'ї будуть люди, або з колективу, який вже майже сім'я. Всі так багато років працюють один з одним, всі так знають один одного. Просто ситуація, яка, ну, емоційно буде така, знаєте, от, може, вони і непогані будуть, ну, емоції врешті-решт, але ж буде момент такий, коли вам дуже так схочеться наполягти на своєму. Або ви когось так будете захищати, коли треба відстояти якусь точку зору, або нагадати про якісь моменти, які були пов'язані з людиною, і, ну, це буде важливо. Так, далі дивимось, від чого вам краще б за все відмовитись. І треба готуватись до такого. Ага, отаке. Так, ну дивіться, інформація, яка у мене дуже часто в розкладах картою Імператор показують оту недоімперію сусідню. І дивіться, ось тут карта Смерть лягає на дно колоди. Тут ситуація, яка Якісь, ну, знаєте, якісь як знання будуть розповсюджувати, але воно не має можливості жити, ті знання. Вони геть нежиттєдайні. І для когось це, не для всіх, це буде про от Україну. Для когось це може бути з роботи вашої. Ви дізнаєтесь про людину, яка ось тут от про, ну, добігає кінця життя людини. Можете дізнатись про когось, ну, там, з сусідів, ну, мені не хочеться казати з родини. Мені взагалі таке ніколи не хочеться казати, але ж якщо карти показують чиюсь смерть, то, ну, я повинна її проголосити. Я б дуже бажала б, що в тій недоімперії здохло ото, що там сидить. Але, знаєте, чим більше ми того хочемо, тим сильніше ми робимо ту нелюдь. Тож давайте не будемо думати про те. Давайте будемо думати про свій захист, про своє життя. А тому сили не відправляйте. Дуже вас прошу. Взагалі ніяк про нього не думайте. Тим швидше воно здохне, повірте. Чого не оминути? Давайте побачимо. Ой-ой. Ну, тут брехні якоїсь не оминути. От просто давайте так, завжди Україну мені показують картою імператриця, наша рідна земля. І тут буде якась брехня розганятись про нашу країну, але ж нам не звикати до такого. Буде допомога в цій ситуації, хтось буде викривати цю ситуацію. А що стосується не країни, а так нашого з вами життя, просто життя. Зверніть увагу, тут якась ситуація, от яка хтось спробує. Знаєте, от людина як відчує, а ну спробую, а ну от коли людині здається, що з'явилась можливість, в якій можна вас обвести круг пальця. Будьте уважні. Будьте уважні до себе, до тих, з ким спілкуєтесь, ви відчуєте цю ситуацію, ви не схочете взаємодії з людиною. Буде вам пропонувати щось, а ви відчуєте і скажете, та ну ні, не хочу, мені не подобається, мені не цікаво. Тож Бажаю вам дійсно от в ситуації бути дуже-дуже уважним, зосередженим, таким, що вас не проведеш. Хай про вас таке знають. Так, і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. До чого готуватись? Ага. Ой, тут комусь все ж таки прилетить від вас. Дивіться, якась ситуація, яка нібито вже ж поховали ту ситуацію, нібито, ну що згадувати, ну воно ж вже було і було, і забули вже. Ні, щось буде на поверхню витягти. І якась ситуація, в якій от будьте уважні, бо схочуть маніпулювати вами, схочуть робити так, як, знаєте, от змінити щось на свій лад. Керуйте ситуацією, будьте людиною, яка теж вміє маніпулювати. Бо ви тут дуже будете відчувати, що коїться насправді. Ви будете, от, знаєте, людиною, яка, ну, навіть шкірою відчуває, хто поряд знаходиться і що з цими людьми робити, і як спілкуватись. Тож не соромтесь, кому треба буде, скажіть так, як треба буде. І все. Ну, то, як то кажуть, хай вас бояться, ніж ви. Правда ж? Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня. Будьте дуже сильні, будьте дуже впевнені в собі. І вмійте зробити все так, як буде краще за все саме для вас. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.